Інно, розкажіть, як це бути жінкою в бізнесі? Ви колись казали, що ваш перший урок керівництва розпочався ще задовго до вашої першої посади. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, я була тоді тільки спеціалістом, ще не керівником. Приїхала у Київ з великими мріями, бажанням працювати. І ось перший досвід, коли я завагітніла, чекала першу дитину. Мені залишалось десь місяць до декрету, і тут визиває мене керівник і каже: «Інна, ти мусиш написати заяву на звільнення». Тобто він не хотів мені платити, щоб я отримала виплати свої декретні.
Тобто ви взагалі могли лишитися без грошей?
Так, я розумію, що зарплата була невелика, але для мене тоді кожна копійка була дуже важлива. Ми з чоловіком жили у Києві, знімали квартиру. Життя у Києві дуже, дуже дороге. І для нас кожна копійка була важлива. І він мені каже, або ти звільняєшся сама, або я зроблю так, що ти звільнишся.
Вау. Мені здається, жінка би ніколи так не вчинила. А як ви відреагували?
Спокійно, я сказала, добре, тоді я не буду передавати справи, а на мені було багато зав'язок, я тоді розробляла алгоритм заробітної плати і багато звітів. І, звісно, якщо я не передам, то в них не буде паролей, їм прийдеться все робити заново 3-4 місяці.
Слухайте, ну вам дуже пощастило, що у вас були такі сильні козирі на руках. Це допомогло взагалі?
Трохи да, але все ж таки я пішла через голову вище, я пішла до комерційного директора, розповіла йому ситуацію, і він мене почув. Він сказав, що це неприйнятно в компанії, це насправді керівник сам прийняв таке рішення.
Ага, тобто це не політика компанії. Угу.
Ні, ні, ні в якому разі, ні, ні, ні. І він молодець, він мені допоміг. Я спокійно пішла у декрет, і навіть через 10 місяців він мені подзвонив і запропонував вийти. Слава Богу, вже того керівника не було. Але тоді я зрозуміла, що інколи треба стукати трохи вище, тому що ці люди, середній менеджмент, він робить такі дії, які інколи ти думаєш, що це політика компанії, насправді це не так. І після цього я зрозуміла, що коли я буду керівником, обов'язково буду звертати на це увагу.
І ви це зробили?
Так. Я завжди підтримувала дівчат, які йдуть у декрет, або матері-одиначки, їх дуже багато було в країні, особливо зараз під час війни. Я завжди намагалася підтримати.
Чому, на вашу думку, це важливо?
Тому що якщо ти жінці допоможеш, вона найвідданіший працівник буде. І повірте, в наше життя зустріти людей, які будуть так поводитися до компанії, це дуже-дуже-дуже рідко зустрічається. А жінки дуже часто потрібна допомога.
Тобто ви вважаєте, що бізнес має підтримувати жінок в декреті та матерів-одиначок?
Звісно, тому що матерів-одиначок їх дуже багато, і їм просто потрібна інколи допомога. І вони віддячать в 10 разів більше. Їм просто потрібно або гнучкий графік, або інколи робота онлайн.
Ти на когось можеш покластися, хтось тебе підстрахує, тому що в такі вразливі моменти в житті, коли ти сам один і нема ні на кого спертися, це дуже важко. І це дуже круто, що ти на своїй роботі можеш звернутися і тобі підуть на зустріч.
Мені здається, що це дійсно виховує, так би мовити, більш лояльних працівників в майбутньому.
Так. І лояльність це ж не купиш тільки за гроші, насправді.